Контактний центр дисциплінує комунальників і виправляє свої ж колишні недоліки. Уже зараз на 15-51 простіше додзвонитися, а скоро можна буде набирати короткий номер допомоги з мобільного. Роботу оновленої служби скарг і пропозицій проінспектував голова КМДА.
Порадники, помічники і психологи, оператори кол-центру щодня приймають до 2,5 тисяч дзвінків від киян. Тепер очікування на лінії до 4 хвилин максимум проти колишніх півгодини. Прийняти дзвінок вирішив і Олександр Попов.
Алло, доброго дня. З вами на зв'язку Попов Олександр Павлович, глава Київської міської державної адміністрації. Яке у вас питання, скажіть, будь ласка?
У заявника проблеми з гарячою водою. Оператор фіксує її в системі, а голова КМДА занотовує для свого контролю. До речі, для таких функцій у контактного центру є навіть спеціальний відділ. Він тримає на пульсі дисципліну районів. За рейтингом кураторів найгірше виконання звернень у Шевченківського, найкраще у Подільського. Це Олександр Попов відзначив як успіх виконувача обов'язків голови району.
Ваша рекомендация может послужить хорошей рекомендацией для первого заместителя. Там сейчас нету главы района, я сейчас думаю, кого назначить. Специально дали ему определенный срок, чтобы он себя проявил. Мне приятно слышать, что он сейчас сорганизовал работу.
До речі, звітам тут не вірять. Істина в останній інстанції сам заявник. Десяток правдошукачів щодня перевіряють у киян, чи задоволені вони виконанням.
Если нету заявителя, ведь часто людей нету дома, понимаете? То есть мы перезваниваем жителям дома, находим там по этому же подъезду соседей. То есть проделаем такую работу все равно, чтобы дойти до истины.
Є у контактного центру тепер і альтернативні способи подачі заявок. Зв'язатись з ним можна через Фейсбук, офіційний сайт та імейл. В електронній скарзі можна залишити навіть фото. Таким чином вже прийняли більше як 1000 звернень.
Перше місце займає технічний стан проїжджих частин. Люди звертаються з проханням відремонтувати проїжджі частини міста Києва. На другому місці вже демонтаж мафів. І третє місце – це несанкціонована торгівля. Також дуже заважають людям, торгуючи в переходах, метро.
Тим часом контактний центр і розширює сервіси, вже має і додаткових консультантів на лінії.
Последний месяц мы интегрировались с еще одной службой Киевской городской власти. Это Центр правовой допомоги. И каждый киевлянин может позвонить в 1551, либо оставить сообщение на сайте и получит квалифицированную консультацию юристов.
Місто робитиме все можливе, щоб ефективність і впливовість контактного центру росли, адже вже нині це лакмус організованості комунальників та районів. І саме за результатами їх реагування на потреби киян з них і питатимуть. Наталя Питель, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».